Всім доброго денечка, дорогенькі мої глядачі. Е, Що я вам хочу сказати, ситуація з кожним днем складніша і складніша на фоні того, що е, не видно потепління на горизонті. З кожним днем морози сильніше і сильніше, ситуація складніша і складніша, і те жахіття, яке твориться, м, на це вже невозможно дивитися. Бідні кияни, які залишились без тепла, без світла, без води. Е, ну, е, навіть не знаю, як вони виживають, це дуже складно. Ну, це нереально, якщо тут у мене в селі ще, е, можливо, отакі хащі, піти пильнуть дровець і топить собі тихенько. Да, перебої почалися з інтернетом, не знаю по якій причині. Е, зв'язок дуже слабий, ну, інтернет то появляється, то нема, то появляється, то нема. Тому навіть не знаю, коли завантажу це відео. Ви мені там е, писали, не відповідаю. Ну, е, розумієте, в мене інтернет е, від світла, можна сказати, від роутера. І коли нема світла, нема інтернета, бува інтернета нема. Тому дуже, дуже важко вести свій канал і вам доносити ту інформацію, яка наразі е, у мене. Е, трішечки призупинив я демонтаж е, в зв'язку з тим, що е, похолодало, е, на вулиці холодно, і ситуація з дровами теж складається е, таким, таким чином, що треба поповнювати запаси. Бо якщо я не буду поповнювати запаси, е, вони в мене швидко закінчаться, і я залишусь без дров або з дровами, які заготовляв минулого року, м, а вони погано горять. Коли буде мінус двадцять, то я не зможу обігріти свою хатинку. Тому такий вальожничок, е, він сухий, е, хорошо горить. Я зараз тут е, пильну і буду носити. По тій ситуації, е, яка складається в цілому в країні, в тих містах-мільйонниках, де людям важко, е, де в них, е, ну, можна сказати, немає е, виходу із склавшейся ситуації, де вони замкнуті у своїй коробці без тепла, без світла, е, зачиняються магазини, м, тому що без світла невозможно і тепла працювати, обігрівати. Ситуація е, апокаліптична. Е, ті кадри, які показують в телеграм-каналі, пусті полиці, нема хліба, нема ніде нічого. Е, дійсно, впевненості в завтрашньому дні не, не додає. Тому м, подумайте трішечки про запаси. Я вам казав, треба це е, робити завчасно.
Е, І, і надіятись на те, що прийде потепління. Да, весна вже близько, але ще ж е, важкі дні. Як по прогнозу відкриваєш, дивишся, мінус, мінус, мінус п'ятнадцять, мінус вісімнадцять, мінус двадцять. Ну, просто жахіття. Просто жахіття. І тому така складна ситуація. М, Теж, е, теж вийшов попрацювати, е, попиляти, поносити дрова, ну і забезпечити трішечки себе теплом. Ось така ситуація наразі складна. Чи викарабкаємося ми з нею, чи ні, е, будемо сподіватись, що да. Тому тримайтеся, бережіть себе, мирного неба вам над головою і всього-всього найкращого. Вже був з вами попрощався, думав уже не знімати. Ну, хочу сказати, що случилась у мене теж невеличка біда. Як то кажуть, бачите, це цеп від бензопили. Він уже не новий, тут уже зубів почти, почти, почти сточено все. Ну, ще б разок би можна було чи два поточити. Ну, порвався цеп на бензопилі. Сьогодні хорошо попрацював, е, попиляв, багато сухих е, дров напиляв. Спиляв одне ненужне дерево, теж розпустив, розпиляв, е, склав. В общем, дуже хорошо попрацював, пішов, е, думаю, ще, ще не буду заходити в хату, попрацюю. Е, Пішов обніжок теж від дерев е, випилювати, розчищати, і тут на тобі. Е, Це порвався. Н- Не помню на моїй практиці, чи це перший раз, чи вже було, шина ламалась. Цеп не помню, чи рвався, чи ні. Е, Тільки подумав, понімаєте, блін, йо-майо, е, буду в городі на слідущому тижні, вже так дивився на цей цеп і думаю, куплю ще один, два в мене є, і буде один новий, ну, в случай чого замінять, щоб в мене робота не стояла, е, буде хорошо. Вчора був у городі, сьогодні на тобі порвався цеп. Е, да, є інший, ну, тим я вже давно пиляв, той уже, ну, такий підсів, можна сказати, ним уже так хорошо не попрацюєш, десь щось пильнуть ще можна, ну не хочеться і пилку е, е, насилувати, так би е, кажучи, і І отака ситуація. Е, Дуже жалко, е, війшов вкус, думав теж завтра попрацювати. Дров на тиждень напиляв, ну все одно треба буде купляти новий цеп. Як не як з одним цепом в селі. Е, важко, не дай Бог, е, затупиться чи порветься, все, тиждень сидітимеш без діла. Тому отака ситуація, як я вже казав, в усіх апокаліптична, в мене теж не дуже приємна. Так що отакі, е, ну, отакі обставини вносять нюанси чи корективи у твої плани. Плани порушуються, і тому е, доводиться їх міняти. Завтра, мабуть, прийдеться далі продовжувати демонтаж цієї старої хатини, якщо нічого не зміниться. Е, На вулиці, да, холоднувато, е, да, чувствується мороз, ну коли ти працюєш там, то, то тепленько. То тепленько працювати можна. Тому е, отака ситуація. М, Знов, знов дякую, що ви зі мною. Уже остаточно на сьогодні буду з вами прощатися. Е, Скоро повинні дати світло, е, піду обідати і, мабуть, уже сьогодні буду.